А як називається людина, яка з радістю допомагає іншим людям розв'язати їхні проблеми, але водночас воліє залишатися в тіні? Хабарник. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У ЖЕКу розбірка щодо нецільового витрачання коштів. Податковий інспектор запитує голову. Ну, поясніть, і навіщо ж ви слюсаря сантехніку у відрядженні з собою у Німеччину потягли? Та зрозумійте мене правильно, ну не міг я інакше, він уже кілька років просив мене показати йому його тверезого колегу. Старий дід прийшов до чаклуна з проханням зняти з нього старовинне закляття, якому вже сорок років. Чаклун. Добре, але як звучало те заклинання, яким вас зачарували, пам'ятаєте? Дід. Звісно, пам'ятаю, забудеш таке. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Єврей, виїжджаючи з країни на митниці, розмовляє з митником. Той питає, у вас є цінності? Так, сто сорок п'ять кілограмів золота. Можна провести? Ні. Єврей, звертаючись до дружини. Вибач, золотко, тобі доведеться залишитися тут. Приходить клієнт стригтися. Він щойно повернувся з Італії. Перукар запитує, а ви, я чув, були в Італії? Так. Ну і як? Та нормально. А папу римського бачили? Бачив. Ну і як він? Папа як папа. А як це було? Вийшов папа, усі стали на коліна. А ви? А я тільки схилив голову. А папа? А папа і каже, пане, який це криворукий вас так жахливо постриг? Може, досить уже балачок? Привіт. Як думаєш, Артему можна довіряти секрети? Привіт. Ще й як. Ще чотири роки тому йому підвищили зарплату, а його дружина досі про це не знає.